Так. Ой-ой-ой, як я виспалась. А ні, хоча я тут не піду. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І я зараз сьогодні не знаю, я так би буду знімати влог, то як я проводжу свій день. І зараз я піду візьму мотику і все інше. Так. Пшениця, мотика, морква і картопля. Все, є. І можна піти вже на город, так би. Я зараз не знаю. Піду тоді. Я там, до речі, щось чесно скажу, помітила червоне, але що то? Я тепер. Це якийсь туалет чи що це? А ну, блін, ні, воно не відкривається. Ну, коротше, мені все одно якось не це. Зараз піду тоді збирати город свій. У мене сьогодні, до речі, робота дуже тяжка, мені треба збирати цілих три города. Але я за свого в останню чергу, бо там ще не все доросло. А на цих городах вже так якби все, знаєте, доросло. І можна починати збирати. Так, але я вам реально кажу, це якось робота, мені здається, що якось на одну людину багато. Це рахуйте всі городи, так якби в селі. Це рахуйте оці два городи, це як один мій. Ну, якби я збирала тільки два цих, я би нічого не казала. Ну, але так якби рахуйте чотири городи. Ну, тобто три, бо там два маленьких і один великий. Це взагалі якийсь капець, я вам кажу. Так, я тоді моркву тут засаджу. Так, а там що було? А ну дайте я згадаю. Там пшениця вроді була, чи що? А ну, так, оп, все, пшеницю я засадила. Все. Ой. І тепер можна тут ще й збирати. Збираємо. Боже, я вже майже змучилась. Я все коли свій город ой, цей збираю, то я ніби не так змучуюсь, але тут якось два городи, ходити між городи, це взагалі це. Ну, я вам кажу. Так, садимо. Все, пшеницю я в цьому ряді досадила і тепер моркву. Так, оп, збираємо. І все. Я вже тут дозбирала ніби отак чуть-чуть. Я, коротше, вже вам просто вирішила не показувати той, як я той город досаджу, і зараз вам буду показувати тільки, як я цей ще досаджу город, і все. Так, садимо. Ой, збираємо, тобто. Збираємо пшеничку. Так. Правда, я на цьому городі не все буду збирати, так як ще не все виросло, як ви бачите. Ні. Ну, але там ніби в тій половині більше виросло. Але, до речі, мені дуже цікаво, що там так би за та червоний туалет, будка, взагалі не знаю, що це. Хіба що житель там вирішив поселитися, я не знаю. Так, збираємо. Так, моркву я вже тут майже всю вирішила дозбирати. Так, все, моркву я досадила. І тепер треба пшеничку досадити. І все, саджу. Так, оп, оп. Все, досадили. Тепер я не знаю, туди можна піти чи куди ще.
Так, ну і що тут, в принципі? Ні, з вікнами ніби нічого. Я зараз піду туди подивлюсь. Мені дуже цікаво, що це за халабуда якась. Може, там хтось живе чи. Двері відкриті. Двері відкриті! Але і нащо мені який толк з того, що вони відкриті? Я би була не я, якби я це не попробувала туди піти. Та, беру меч, кірку. І все. Можемо туди йти. Так, все, йдемо. Ой, ай, хоч би батут якийсь поклала. Як ці двері мені тепер відкрити? Ай, так як? Так, давай. Так, давай. Все, відкрила, ледве відкрила. Я чесно скажу, це так тяжко відкривати. А ну, ой, так зараз попробую. Ай, ай-яй-яй-яй, нога. Ай. Ці шипи такі колючі. Так, зайду в верстак і зараз буду спускатись вниз, в принципі. Та спускаємося зараз. Так, ой, ой, а, ви хто такі?
Ми охоронці, а ти хто така? А ні, ми знаємо, ти Свєта.
Фу, і кого ви охороняєте? Містер Лакі?
Я не містер Лакі, я містер Лакі молодший. Я нього син. Мама, привіт, це я Тимофій.
У містера Лакі є син? Що? Це що взагалі за новини? І тебе Тимофій звати?
Так, в нього є син. І мене звати Тимофій. Мені 6 років.
Тих. Та що? Який в нього син? Так. Я тебе зараз тут, коротше, як твого тата посаджу і все.
Ні, не вбивай мене, будь ласка.
Ну добре, я тебе пошкодую і просто звідси піду, але щоб ти більше такого не робив. А поки що я йду назад. Сіт, а чого ви так стали? Сіте, ні, мені треба назад. Ай, а, мені треба назад.
Зараз ти підеш назад, на!
Ох, де я? Ай, як голова болить. Навіщо ви мене сюди привели?
Ти тут будеш до кінця життя. Що я хотів сказати?
Ти що, забув, до кінця життя в бедроковій тюрмі, так як твій тато.
А, дякую, дякую.
Ну, добре, ну але сіте. А, так ви вихід лишили, я зараз вийду. Все, ура! Я зараз вийду, ура! Так, сійте, мені тільки я цей коврик поламаю на всякий випадок. Оп, все. Все, можу бігти, ура! Де вони? Вони пішли! А, сійте, тут дирка є. А ну. Блін, ні, я не дістану, я не можу дострибнути. Фу-фу-фу, що робити? Тут є щітки. Тобто мені що, воду брати з унітаза? А ну, я його поламаю і сюди покладу. І що мені робити, в принципі, а? А, пчи! Ой. Боже, моє пчихання мене ніколи до добра не доводить. Ну, а хоча в цьому випадку може і до добра, я вийти, можливо, зможу. Як я зразу не подумала, каналізація! Ці коврики. Ой, ці, де другий? А от другий коврик. Блін, треба буде щось зробити. І все, мені сюди треба виходить спуститись. Ні, ну там точно краще, там хоч вода є, у мене її нема. Ой, мені що, тільки. Що мені лишили?
Ні, через цей дах я не вийду, в принципі. Блін, треба щось думати, що тут взагалі може бути, бо я взагалі не знаю. Йду, напевно, що за той кут там щось буде. Так, і де? Йомаю, тут решітка. Ну, сіти, я так розумію, це кінець каналізації, але це якась закинута каналізація. Подивіться, яка вона маленька. А ну, зараз попробую решітки ламати. Так, давай, давай, ламайся. Давай. Фу, боже, як це тяжко. Давай, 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 давай. Фу, давай, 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 ламай. Є, першу решітку я зламала, тепер другу. Давай, давай, давай. Фух, давай, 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 давай. Є. І третю. Давай, давай, давай. Фу, боже, як руки болять. Давай. Все. Ох, як руки, я їх хоч в воді зможу. А, ой, це вода з каналізації. Так, де тут, і де тут вихід? А, все, тут виходу нема, напевно, дивіться. Все. Ну, бачите, все, нема виходу, капець. Фу, ой, я нечайно це відкрила. Ой, сійте, а як мені вийти? Як мені вийти, значить? А, тут. Так, назад це покладу. Оп, все. І треба мені виходить, куди йти? До свого будинку я не піду. А я знаю, до кого я піду. Так там оця хата. Мені здається, я пам'ятаю, де живе містер Лакі, тому, можливо, там і живе його син. Піду зараз перевірю. Ну, йду, він вроді би або в цій, або в правій, або в лівій хаті. Так. Тут є. О, він тут живе, та, бо там дверей знайдемо. А ну сійте, ви це чуєте?
Ця Свєта ніколи не вибереться з цієї, з бедрокової коробки. Хі-хі-хі.
Що ти сказав тільки що?
Нічого я не казав.
Не казав ти, значить? Та, не казав. Ану, на тобі картоплю по голові.
Це не я, це не я, це моя собака або попугай, я звідки знаю.
Понятно все з тобою. Але твої охоронці взагалі не позаслужено.
Я майже виліз, але я застряг, поможи! Ти що, взагалі якийсь через люк вилазити?
Це не я, це не я.
Фу, відмазується як може, я вам скажу. Фу, я вже в поліцейським допомагаю більше, ніж вони самі. Тут, блін, всіх шукаю. А з вами була я, Свята. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!